Вітаю! Процедура отримання притулку в Женеві звучить складно, правда? Але не хвилюйтеся, зараз ми крок за кроком розберемося в перших найважливіших адміністративних етапах. Ну все, поїхали!
Справді, розібратися в новій системі – це ще той виклик. Усе може здаватися таким заплутаним, але саме для цього ми тут. Давайте разом пройдемося по всіх ключових моментах, щоб цей шлях став максимально ясним і зрозумілим.
Гаразд, занурюємось. Отже, з чого все починається? Важливо розуміти, що перший етап він завжди федеральний, тобто все відбувається на загальнодержавному рівні ще до того, як справа дійде до конкретного кантону. Так от, перший крок – це прибуття до федерального центру для шукачів притулку. Це, по суті, перша точка контакту з усією системою, і вона, звісно, надзвичайно важлива. Саме там подається офіційна заява про захист. І тільки після цього, коли заяву прийнято, відбувається розподіл до конкретного кантону.
А що ж це за абревіатура така S E M? Все просто. Це Державний секретаріат з питань міграції. І отут ключовий момент. Це саме федеральний орган, тобто він керує центрами, розглядає заяви і, що найголовніше, саме він ухвалює фінальне рішення у справі про надання притулку. Окей, федеральний етап позаду, і що далі? А далі шлях веде до конкретного місця призначення. У нашому випадку це кантон Женева.
І ось тут Женева стає, так би мовити, новим адміністративним домом. Це означає, що абсолютно всі подальші кроки від реєстрації до отримання допомоги будуть відбуватися вже тут, на місцевому кантональному рівні.
Щоб краще відчути атмосферу, давайте подивимося на кілька цифр. Отже, загальна кількість населення кантону Женева трохи більше півмільйона людей. Це просто щоб уявити масштаб місця, про яке йде мова.
А тепер увага, просто вражаюча цифра. Майже сорок два відсотки мешканців Женеви – іноземці. Уявляєте? Це, мабуть, найкраще говорить про те, наскільки це міжнародний і, скажімо так, відкритий кантон. І це ще не все. Тут живуть представники понад ста дев'яноста різних національностей. Це ж справжній глобальний центр. А це означає, що середовище, в яке потрапляєш, неймовірно різноманітне. Гаразд, з контекстом розібралися. Тепер про наступну важливу установу. Коли вже прибули до Женеви, починається взаємодія з місцевими міграційними органами.
Що таке O C P M? Це місцеве кантональне управління у справах населення та міграції. Простіше кажучи, це саме та женевська установа, яка видає дозволи на проживання і веде всю місцеву міграційну справу.
Так, за що ж конкретно відповідає O C P M? Ну, по-перше, вони видають дозвіл на проживання, той самий перміт. По-друге, вони ведуть вашу офіційну справу. І отут увага, дуже важливий момент. Саме їх потрібно інформувати про будь-які зміни у житті. Змінилася адреса, змінився сімейний стан, народилася дитина, знайшлася робота. Про все це треба повідомляти саме в O C P M.
І от ще один просто критично важливий момент, на який треба звернути особливу увагу. Завжди, от просто завжди, перевіряйте термін дії дозволу. І щоразу, як його поновлюєте, обов'язково надавайте копію в Hospice Général. Чому це так важливо? Бо саме це гарантує, що підтримка не перериватиметься. Так, з офіційними справами розібралися. А тепер давайте про не менш важливе – про підтримку. Хто ж допомагає в Женеві? Як ця допомога влаштована? Зараз усе з'ясуємо.
Отже, головна організація, про яку треба знати, це Hospice Général. Що це таке? Це державна установа, яка надає фінансову, соціальну, адміністративну підтримку. Їхня мета – допомогти людям зберегти гідність і, зрештою, відновити свою незалежність.
А якщо раптом виникають якісь юридичні питання, тут теж є рішення. Важливо знати, що існують безкоштовні і, що дуже важливо, абсолютно конфіденційні юридичні консультації. І не варто боятися. Звернення за такою порадою ніяк, от зовсім ніяк негативно не вплине на справу. Єдина порада – краще мати з собою перекладача з французької чи англійської.
І ось зараз дуже важливий момент, давайте чітко розмежуємо, хто за що відповідає, щоб не було ніякої плутанини. Отже, S E M – це федеральний орган, і саме він ухвалює рішення по справі. А Hospice Général – це кантональна організація, і вона, наголошую, не ухвалює жодних рішень. Її завдання – надавати соціальну та фінансову підтримку вже безпосередньо в Женеві.
Тобто, якщо зовсім просто, ті, хто допомагають, це не ті, хто судять. Це, мабуть, найважливіше, що треба запам'ятати. Це справді допомагає позбутися зайвих хвилювань і страху.
Що ж, давайте тепер зберемо все докупи і подивимось на весь цей шлях ще раз, щоб склалася повна і чітка картина всього адміністративного процесу.
Отже, давайте пройдемося ще раз по всьому маршруту. Крок перший – федеральний центр. Крок другий – подання заяви до SEM. Крок третій – отримання направлення до Женеви. Крок четвертий – реєстрація в місцевому O C P M. І нарешті, крок п'ятий – доступ до підтримки від Hospice Général. Ось такі п'ять чітких кроків. Тепер усе має бути набагато зрозуміліше.
Ну от, тепер, коли адміністративний шлях став значно яснішим, виникає цілком логічне питання – а що з фінансовою підтримкою? Яка вона? На що можна розраховувати? І саме про це ми поговоримо вже в наступному огляді.